Ей, народ, ану до танцю!
З колядками, танцями та в українському старовинному вбранні. Танцювальна студія «CONNECT» презентувала у Тернополі колядку-мюзикл. Свій виступ танцюристи підготували до новорічно-різдвяних свят.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ідея такого спільного танцювального номеру в молодих артистів разом з тренерами закладу виникла за тиждень до Різдва. Кажуть, на її реалізацію залишалося обмаль часу, та все ж юні танцюристи зібралися та доклали максимум зусиль, аби показати цей мюзикл своїм глядачам.
На цей мюзикл у нас було відведено дуже мало часу, але наші діти все старанно виконували, тому, думаю, у нас вийде дуже класна, красива постановка.
Через танець ми хочемо показати, які наші дітки надзвичайно талановиті. Також у цьому мюзиклі дітки покажуть не тільки свої танцювальні здібності, а й акторські.
Керівниця танцювальної студії «CONNECT» Руслана Бабій переконана, що українськими традиціями, танцями слід пишатися кожному українцю, а ще більше плекати їх у сім'ях.
Ми, український народ, маємо дуже прекрасні традиції, і я вважаю, що ми, як ніхто, повинні їх берегти, шанувати та передавати нашим нащадкам, нашим діткам, адже вони наше майбутнє.
Аби підкреслити український стиль, танцівниці одягнули національне вбрання. Владислава Савчук своєму колоритному образу завдячує прабабусі.
У мене дуже особливий наряд, тому що цій жилетці і сорочці вже як більше 80 років. Цей образ моя мама отримала від своєї бабусі Марії з Франківщини. Це моя прабабуся ще вишивала її юною дівчиною, тому що вона ходила в церковний хор і це було потрібно для її виступу.
Мені в такому образі класно.
Дарина – переселенка з Запоріжжя. Дівчинка долучилася до танцювального колективу студії «CONNECT» під час війни.
Коли я тільки війшла у цей зал, я почувствувала, що я вже вдохновляюся цими танцями. Я представила, що я вже там танцюю, десь так класно, класно, там брейк-данс, хіп-хоп, соло, там все, все, все.
Наразі це перший мюзикл, який втілили учасники танцювальної студії «CONNECT». Вони переконують, що попереду ще чимало цікавих постановок для шанувальників.